Ти знаєш, я сижу з тобою і спілкуюся, і у мене тут відкриті повідомлення в одному месенджері. І у мене зараз от є три запити від провідних світових ЗМІ з проханням прокоментувати відставку Єрмака. Я їм всім відмовлю.
Чому?
Я не хочу танцювати зараз на кістках людини. Треба, знову ж таки, треба не керуватися особисто.
Не поспішай хоронити деяких людей, коханий.
Ну, тим більше. От я хочу переконатися, що насправді сталося. Тому, але наявність цих запитів говорить безумовно про те, що Андрій Єрмак – це велике ім'я для світової, для міжнародної спільноти. Людину знають, його роль знають, його вплив знають. Десь його, скажімо так, дипломатично в деяких країнах його там сильно не сприймали, в деяких краще сприймали, в деяких добре сприймали. Але дивись, там же ж за кордоном всі розуміють, що все в житті має свій початок і свій кінець. Тому, ну, звільнили одну людину, прийде інша людина, будуть вони так само працювати з іншою людиною, яку президент визначить. Головне, щоб президент чітко сказав: ось ця людина тепер є від мене співрозмовником. От коли він покаже пальцем їм, партнерам, на цю людину, вони в секунду переналаштуються і будуть з ним працювати. Тому чого точно не треба робити, це якщо хтось хвилюється, що звільнення однієї людини руйнує якісь стосунки, то міжнародні, то ні, не зруйнує. Підхоплять, будуть працювати, вести перемовини. Є в Україні професійні дипломати, є професійні військові, і я впевнений, що президент визначить людину, яка буде головним переговорником, і з цією людиною будуть спілкуватися.